Благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти, і від семи духів, що перед престолом Його, та від Ісуса Христа. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо третю складову четвертого вірша, який розповідає нам про перше, кому адресована вістка і кому адресована книга, яку ми сьогодні читаємо як книгу Об'явлення. Далі там йде привітання, благодать і мир. І третя складова – це адресант, той, хто пише, або той, хто звертається до, е, в своєму листі. І сьогодні ми якраз розглянемо. Коли ми читаємо е, четвертий вірш, там можна було б достатньо, на перший погляд, написати «Благодать вам і мир від Господа Бога». Все було би зрозуміло і чітко. Але автор книги Об'явлення чомусь вирішив написати ширше, в трьох складових, і не так-то зрозуміло. Якщо взяти вже початок п'ятого вірша, там говориться від Ісуса Христа, то тут якби ця особистість нам знайома і зрозуміла. Тут якби певного пояснення або широкого пояснення не потрібно. Хоча коли ми розглядаємо його в контексті попередніх двох, то варто буде звернути на ширше значення і на пояснення. А ось перші, хто є, хто був і хто має прийти, тут уже складно. Хоча також можна його ідентифікувати з певними поясненнями з Біблії. Але давайте ми по порядку розглянемо. Коли ми говорили про книгу Об'явлення, то наголошували на тому, що книга Об'явлення – це не лише пророча книга, не лише якесь пророцтво. В першу чергу це апокаліпсис, це пророцтво останнього часу. Але вона йде п'яти різних рівнів, або простіше навіть чотирьох. Перше – це буквальне значення. Будь-що, що описане, воно має своє буквальне значення, або першочергове значення цього тексту, цього матеріалу або цієї події. Щось було знайоме. Для читачів, які читали, вони мали знати це. І ми маємо зрозуміти і знати, про що там йде. Це перше. Друге – це вже пророче значення. На що указує, як указує і на що направлене це. Третє – це духовне значення. А яке насправді значення має це пророцтво до мене? Яке відношення воно має до мене?
Не просто прочитати як інформацію, а перейняти її як особисту інформацію. Ну і четвертий аспект, саме головний, це христоцентричність. Як показаний Христос в цій вістці, в цих текстах, і що Він собою представляє. Це відносно книги Об'явлення. Так от, коли ми читаємо четвертий вірш, то тут е, якраз важливо врахувати всі ці чотири значення, всі ці чотири рівня, тому що тут, по суті, немає ніякого пророцтва. Тут е, описана особистість, яка звертається, або яка опи- е, пише, або передає інформацію. Адресант. Але ми розглянемо і побачимо, що е, в цих трьох складових той, хто є, хто був, хто має прийти, це одна складова. Сім духів перед престолом – це друга складова наших роздумів. Це особистості, не просто для наших роздумів. І Ісус Христос – це третє. І так, ми розглянемо всі ці тексти. Зрозуміло, що вони будуть складні. І коли читаємо і перші, ну, при першому погляді, ми бачимо, що тут вже йде прямий наголос і розкриття, перше розкриття в книзі Об'явлення Трійці. Я розумію, що багато хто, продивившись або прослухавши, почне заперечувати, але давайте не будемо спішити, давайте все почергово розглянемо, тому що ця вістка не настільки проста і зрозуміла, як нам здається. Книга Об'явлення, вона, крім того, що розповідає пророцтва, вона ще розкриває нам багатогранно Бога, таким, яким Він є, або таким, яким ми його не бачили в інших книгах. І це важливо. Повторю, кожна книга Біблії, а їх шістдесят шість, по-особливому або по-своєму розкриває Бога. Так от, книга Об'явлення, вона також не є виключення, і вона розкриває Бога по-особливому. Тому ми будемо розглядати, що ж книга Об'явлення говорить про Трійцю, про Бога як такого, тому що, безсумнівно, велика таємниця благочестя. Бог явився в тілі, оправданий Духом, Анголам показався, проповіданий в народах, увірували в нього в світі і вознісся в славі. Амінь.